Ну і про те, як же швидко створювати сторіночку, щоб клієнт, власниця сайту могла робити це самостійно і без заморочок. Знову ж таки, переходимо до розділу сторінки або записи. В записах можна використовувати ту саму технологію, той самий метод. Додаємо нову сторінку. Тут додаємо заголовок. Пам'ятаємо, що на сторінках ми заголовки приховуємо. А тепер ми додаємо оформлення. Як же швидко це зробити? А дуже просто. Ви відкриваєте дизайн бібліотеки і просто додаєте той шаблончик, який вам потрібен. От так, на швидкоруч можна створити просту сторіночку, відредагувати всі елементи, які тут є, поетапно. Тут різні є екрани, є контакти, є описи, є тексти. Все це можна переміщати, редагувати. Це в нас заголовок з description, це кнопка, це зображення. Все це можна змінювати, можна додавати. Наприклад, давайте текст додамо, просто щоб показати, як все це робиться і додається. Ну, ще можна сторіночку контактів, маленький блок, або от щось таке. Бачите, є різні. І останній, давайте, щоб одразу. Все це можна додавати, можна редагувати, змінювати колір контейнерів. Ну і тут ось сторіночка з контактами, і навіть сторіночка з мапою, якщо вона потрібна. Додаємо просту, додали. Я зараз поставлю тест, а потім цю сторіночку видалю. Тест, заголовок сховали, опублікувати, опублікувати. І можна переглянути.
От ми отримали майже готовий дизайн, який можна просто відредагувати під ваші потреби. Де редагується, я вже показувала. Виділяєте елемент, кожен елемент має свої стилі, головні, слої, стилі, віджит. Тут можна додавати, префікс можна додати над заголовком тут, якщо це потрібно. По центру, праворуч, ліворуч, розмір. Ну, власне, ви це вже бачили. Я думаю, що ви розберетеся. Дизайни, як правило, вже адаптовані. Давайте переглянемо. Так, дизайни вже адаптовані. Єдине, що контактну форму я б все-таки додавала саме Fluent Form, тому що я не впевнена, що форма, яка додається з дизайном, тут працює. Зараз він трошки з мобільного режиму вийде. Так. Оцю форму замість неї додати Fluent форму. Зараз, може, і покажу. Видаляємо непотрібний віджит. Трошки не так. Давайте одразу додамо форму, а тоді видалимо непотрібний віджит. Шукаємо наш віджит під Fluent Form. Ось він. Тут обираємо контакти, а тут просто видаляємо. Отак. Простий спосіб створювати сторінки, потім редагувати їх, бекграунди, кольори іконок, шрифт, текст можна відредагувати, все це підлаштувати так, як вам треба. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Якщо у вас є будь-які питання, звертайтесь, допоможу.